Екс-розвідника та колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського біля Кропивницького районного суду зустрічали учасники акції на його підтримку. За підрахунками Суспільного, 20 людей. Судові засідання у Кропивницькому тривають з квітня минулого року. З червня рішенням суду у закритому режимі. З плакатом «Свободу Червінському» прийшла 77-річна кропивничанка Валентина. Каже, слідкує за цією справою і вболіває за Червінського.
Тяжко, ну і що? А йому тяжче. Нічого. Напилась таблеток та пішла.
Обвинувачують Романа Червінського у перевищенні влади під час спецоперації з вербування пілота російського винищувача, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні 2022 року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, 19 поранених. На цих фотографіях СБУ ви бачите наслідки обстрілу. Суд має завершити допит потерпілих, їх у справі 17, сказав перед засіданням адвокат Червінського Костянтин Глоба.
Ми сьогодні очікуємо допит трьох останніх потерпілих. Відповідно, якщо коротко, то будемо задавати все ті ж питання і очікуємо отримати відповіді, власне, ті, які були надані іншими потерпілими, що ті троє потерпілих, які залишилися фактично фіктивно шляхом маніпуляцій прокуратури і слідчого зроблені потерпілими.
Під час засідання допитали одного потерпілого, двоє не прийшли. У квітні суд ухвалив повернути Червінському закордонний паспорт у межах обов'язків, покладених на нього судом, сказав прокурор Віктор Кобець.
Попередньою ухвалою визначив за можливе виключити такий захід забезпечення, тому, відповідно, він більше не буде продовжувати виконуватись.
Сказав, якщо провину обвинуваченого доведуть, йому загрожує до 12 років позбавлення волі. Роман Червінський під час усіх засідань заперечує свою провину.
Черговий потерпілий повідомив, що він вважає себе потерпілим від російської агресії, від Червінського ніяким чином не вважає себе потерпілим.
Захист подав клопотання про тимчасовий доступ до речей і документів, які є у матеріалах справи.
Це таке більш технічне рішення, тому що судом на попередніх судових засіданнях вже аналогічні, абсолютно аналогічні рішення приймалися і були задоволені клопотання наші про отримання доступу до так званих трафіків мобільного зв'язку ряду свідків. Ця операція не була організована самим Червінським. Ця операція здійснювалася робочою групою, в якій брали участь Сили спеціальних операцій, Служба безпеки України, головним чином вона і ініціювала цю операцію. Повітряні сили, ми маємо підтвердити їхню цю, власне, координацію перебування в тому чи іншому місці. І, наскільки мені відомо, ПРАТ «Київстар» вже ці трафіки нам надає.
Сподіваємося, що на наступне судове засідання прокурор або забезпечить явку потерпілих, оскільки це сторона обвинувачення, або прокурор відмовиться від допиту даних потерпілих в принципі.
Під час попереднього засідання у квітні Червінському продовжили запобіжний захід. Він має виконувати покладені на нього обов'язки, серед яких приходити за викликом до суду, повідомляти про зміну місця перебування, утриматись від спілкування зі свідками і потерпілими у кримінальному провадженні. Наступне засідання відбудеться 29 травня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.